Отже, наступив 13-й вже завершальний день нашого туру. Ми ночували на узбережжі Дністровського водосховища, прямо під Бакотським скельним монастирем, ну, точніше, ближче до затопленого села Бакота. Ось воно тут прямо перед нами. Отже, зараз у нас вже фінальна загрузка, а потім зворотній процес розбору байдарки, це, звичайно, швидше. Ну і далі добратися до вокзалу.
Вітаю на заключній частині відео сплаву по Дністру. Майже 2 тижні проминуло. І скільки б не тривали подорожі, все рівно вони завершуються. І найголовніше, що вони мають завершуватися заплановано, як і наш тур завершився у запланованому місці в запланований час. На сьогодні нам залишилося дійти 5 кілометрів до села Гораївка, де на березі Дністра ми вже будемо з ним прощатися. Потім автобусом до Кам'янця-Подільського і далі потяг.
Все. Це остаточний фініш біля села Гораївка. Ну що ж, завершили ми свій тур 240-250 кілометрів по воді. І тут можна сказати лише два слова. Це просто винос свідомості. Щось подібне повторити з такою кількістю неймовірно красивих видів, достопримечательностей, такої масштабності. Якщо не вдасться, то це буде дуже важко повторити щось подібне. Все, до зустрічі на каналі, наша подорож завершена.
Підсумку я хочу зробити короткий огляд всього Дністровського каньйону, відзнятого за дві подорожі, загальною довжиною понад 400 кілометрів. Ще добру сотню кілометрів ми набігали пішком, оглядаючи околиці, села, шукаючи воду, оглядові майданчики, водоспади, магазини та й взагалі роблячи випадкові вилазки.
І навіть не було бажання ці місця покидати. І хотілося б ще б декілька днів. Адже на деякі місця ми натрапляли позапланово, і відвідувати їх вже просто не вистачало часу. Адже обов'язково треба було мати півдня чи день на непередбачуваний форс-мажор. Такий, як, наприклад, пробитий тент байдарки внаслідок нальоту на камінець чи на якусь перешкоду. Просто наклавши латку, треба було декілька годин чекати, поки висохне клей. На щастя, такого з нами не трапилося. Під час цієї подорожі ми побачили, як один регіон переходить в інший, як змінювалися населені пункти. У самих верхів'ях річки вони більш пристосовані та адаптовані, якби переходять у Дністер, дороги та стежки на березі ведуть прямо у воду. Ми охопили зміну пори року, побачили, як перефарбовуються поступово схили. Ми спостерігали, як Дністер переходить в широченне та глибоке водосховище. Хоча його створення має драматичну та трагічну долю. У цьогорічному турі мене добре виручила сонячна батарея, тому що в минулорічному сплаві основним ресурсом, який доводилося економити, були павербанки і акумулятори. А ось цього року це вже карти пам'яті, яких згодом так і не вистачило. І так по закінченні сплаву були всі вони забиті під зав'язку. Загальний об'єм відзнятого матеріалу сягнув 480 ГБ. Це понад 10 годин відео. Вже під час монтажу я ще записав понад 4,5 години закадрового голосу. Також було створено понад 100 анімацій.
Взагалі, минулорічний сплав 2023 року, коли ми сплавляли першу частину Дністровського каньйону до Заліщиків, це для мене був третій раз, коли я сів на байдарку. При цьому перші два рази були в межах Києва. Спонукнула на це вимушена велотравма, коли я зламав ключицю під час велоподорожі Тернопільщиною. Півліта з тієї причини на велоактивності випало, тому, щоб не сидіти без діла, я скористався тією паузою. Ось так із мінусів можна отримати користь. І цей тур став можливим завдяки тій травмі. На цьому тур буде завершуватися. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на каналі.